Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. <clears throat> Так, сьогодні почнемо з хороших новин. Уже прогнозується на днях вилуплення каченят. Ось уже і навіть накльоване. Якщо вам видно, яйця. От тут така є частина яєць, яку ми не мили. Ось, бачите, темніші. Ці трішки помиті, але не дуже. Мили у розчині трішки оцету і води. Ось так, ці вже починають лупитися. Ось навіть видно. Ці ще ні, ці пізніше. Так як качка встала з гнізда і пішла, залишила гніздо, ми були змушені перенести яйця в інкубатор. Також ці яйця, ніхто ці яйця не засів, ми їх також перенесли до інкубатора. Ми раді, що починають лупитися каченята. І тут є тріщинка. Може, ви чуєте, вони стукаються. Ну, це добре. Оприскуємо тиждень до вилуплення. Ну і до цього оприскували, але рідко. Так як у звичайних умовах природних качка йде, миється і тоді сідає на яйця волога. З цим самим вона зволожує яйця. Але у нас інший випадок, тому зволожуємо оприскувачем. Так, ось наш термометр. Температура має бути 37,7 і 37,7 від 1 до 12 днів. Від 13 до 24 днів має бути 37,4. І пізніше 37,2 вже на останні дні вилуплення. Ну ось так. Ну ми з вами закриваємо, щоб яйця не остужувалися. Яєць поки що накльованих я бачу два, але вони ще є там. Так що йдемо з вами далі. Так, кроленята, все добре з кролями нашими. Тільки що погодували. Зараз у нас, до речі, ранок. Ось так. <clears throat> Трішки я прихворів, ну нічого. Забагато морозива переїв. А тут якраз недобре. Ці кроленята, що були у кролиці, вони пропали. Ну, не кудись поділися, а пропали, коротше. Їх було двоє.
Ну ось так, що було, то було. Якась кролиця ця взагалі. Не знаю, що даємо їй один шанс. Так, ці п'ють. І тут п'ють. Ці кроленята також з ними все добре. Ось такий білий, два сірі, один такий кріль наш великий. Ось наш великий кріль. Ой. Годуємо сіном, коли йде дощ. І тепер йде дощ. Можливо, хтось бачить. Тут під дашком, під кролятником не так видно. Це кріль Тарас наш. Такий маленький. Та Тарас. <clears throat> Тепер нічого не роблю на городі і по господарстві, так тільки годую всіх. Ось так. Тому що йде дощ, холодно. У нас поки що 10 градусів тепла. І то якось стає холодніше, ну, дуже холодно. Треба одягати куртку, штани і шапку. Ось так. Так, ці курчата у нас їдять, їх є 19. Ой, вони у нас стоять під дахом, бігають, але трішки сюди дощу таки попадає. Даємо пшеничну крупу. Їм не знаю, скільки є вже тижнів. Не пам'ятаю. Одним словом. Ну ось так, ну вони бігають. Кидаємо їм сюди трави, щоб щипали. Ось. Ось такий дощ. Не дуже йде, коли добре. Ой, качка собі зробила гніздо і наносить яйця. Яйця гарні, великі. Ну, добре, що наносить. Ось так, можливо, сяде. Це ця качка, яка вже наносила яєць, це вже другий її нанос. У цієї качки також повинні лупитися тепер каченята. Лише не знаю коли. Ну, каченя ще немає. Так, так, сідай, сідай. Це агресивна трохи качка. В неї було декілька поганих яєць, але вона їх тепер провітрює. Бачите, вона геть не сидить на яйцях. Ой, посунься туди, ти зараз яйця всі виштовхнеш. Ось так. Ця качка не агресивна, але в неї пізніше будуть каченята вилуплятися. Чемна качка. Так, і ось тут у нас є качка.
Так, збираю. Там одна качка у нас наносить яйця, крім того, що я вам показував. Збираю я яйця, можливо, комусь треба буде відправити. Це також трохи агресивна качка. Усі ті качки ми не знаємо, коли в них мають лупитися каченята, а ось у цієї 21 червня повинні лупитися вже каченята. Бачите, яка агресивна. Захищає свої яйця. Отакі у нас мамки. Ой, так, уже підв'язав огірки. Бо вже, ой, огірки, помідори попадали. Ось так, ну вже непогано. Тут ще в мене є капустини, треба буде висадити їх, а то вони тут взагалі вже. Так, помідорки гарні. Добре, що гарні. Так. Так. Тут був салат посіяний, але я його був перекопав. Так, тут є ще капустин такі досить, що їх можна ще висадити. Тут є і великі такі вже. По декілька штук є тут. Ну, висадимо. Так. Огірочки. Огірочки вже цвісти повинні. Зараз навіть вам покажу. Суцвіття. Ось, бачите, вже цвісти, розцвітати буде. Це ці огірки, які перші зійшли. А які зійшли другі, он вони. А це треті. Три рази пересіяні огірки. Ось так. На городі справи не дуже. Ой, дощ іде на теплицю, набирається вода, треба витрясати завжди. А полуниця навпаки. Тепер соковита. Ну, достигає непогано. Полуницю ми їмо. Так як цього року вона ще перший раз тільки плодоносить, то це для неї якраз добре. Ось так. Ой, ось такі то діла. Ну, полуниця гарна. Десь я навіть, може, вона ще тут залишилась. Хочу вам показати, які є. О, дивіться, які є полуниці. <clears throat> Такі рожеві, світло-фіолетові чи що. Це ще не дозріла полуниця. Ось така. Ну, вони дуже солодкі і смачні.
Ой, полуниць буде ще багато. Але треба сонечко, а то вже дощ іде <clears throat> четвертий чи п'ятий день підряд. Дуже-дуже мокро. Так, і тут полуниця плодоносить, тільки ми її їмо тут найбільше, тому що тут найсмачніші і найбільші плоди. Її тут вже немає, ще не дозріла. Ось так тільки деякі ще дозрівають. Правда, і качки мені трішки її об'їдають, качки дуже люблять полуницю. Ось такі то діла. Ну, кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я, швидше на перемоги. Ось такі то діла. Дощ іде вже п'ятий день і не перестає йти. Трішки це погано, тому що і курчата не випустиш, і холодно. Ну, одним словом так. Зате наші рослинки нап'ються гарно води. Але потім, якщо це все зловиться коржом на городі, ну не знаю, як ми будемо це пересапувати. Такі то діла. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемогу. Всім па-па-па-па.